Еліна Костенко, старий воденникар. Ще пароплавчики чаділи, наче праски, ще ми шукали крем'ях і у піску, на пограничі дійсності і казки, Стояв той дім за хмарами пуску. Там жив дідок, що схожий був на графа, Кроваці чорні, не як всі діди, Триляжі відзеркали на карафа. була, як сон, криничної води. Усмішкою дитячої фортуни було для нас потрапити в той дім. Там все було блискуче і латунне, і на роялі гномик там сидів. Були там сови і якісь личини, коти робили хижий променад. Трельяш дивився срібними очима на все, що не хотіло проминати. А той старий до стоту каліостро, щось презенційне маючи в руці, дивився в шкельце, на кібець, гостро. І поціляв у говентики зубці. Навколо нього час лежав навалом, співали птиця в шибку із куща. А він, старий, сидів, як заштурвалом, в руках крутив манють коліща. Куди він плив, немов стояче озеро, за ним тьмяні у сутінках трильяш. Всі механізми цокали загрозливо, і з пітьми хтось сказав йому триляж. у мерехтіні маятників мідних, округлені, як очі комбали. Цикарики, замовників безслідних, підвіконі цокали йшли. Він дарував нам шкельця та брелоки, ми ще тоді не знали ні про що. Був тридцять сьомий, він слухався уроки, і якийсь замовник знову не прийшов. Старенька жінка вносила соломки і вся залита сяєвим золотим чогось палила у печі іконки, поцілувавши кожну перед тим. Мені стояла у пам'яті роками, як ми тоді не віддали про те, чого старий, тремтячими руками ловив секунди крильця золоте. Крехкий комод вірчувала шащь, скуточка сяя в срібний образок. Його душили спогади і кашель, і навіть той за вікнами бузок. І як хисткий підсвічник на роялі, де вже у свічці догоряє гніт, він був для нас вже майже нереальний. Отой старезний загадковий дід. Чогось він так дивився і дивився, він міг дивитись і годину, і дві. Коли один годиничок розбився, він лиш погладив нас по голові. Ми розминались в часі і в просторі. Йому було, мабуть, уже віки, і на на старому косторі, уже забув.